Тобто, а є, ну, є якийсь наш такий, в бізнесі особливо є, і зараз в цей час ми хочемо діяти швидко. Ми дуже часто пропускаємо момент думання, ми пропускаємо момент врахувати всі компоненти і всі змінні для того, щоб прийняти якесь рішення. І потім виявляється, що воно було неетичним, а ми дозволяємо собі сказати: ой, а ми не знали там про щось. Чи ми не знали, тому що ми просто не зупинилися і не отримали, не пошукали ще якусь інформацію, яка б нам дозволила прийняти справедливіше рішення.
Але твоя порада якраз, напевно, зупинятися і думати, як твої вчинки будуть фундаментально впливати на компанію, на суспільство, на країну.
Тому от тримати цей баланс постійно і відмовлятися часом від якихось фінансових чи цифрових результатів заради, наприклад, там, інтересів свого клієнта, інтересів своєї компанії, відтак людей в своїй компанії, інтересів своїх партнерів так само. Я думаю, що можна не читати книжок, але от вже коли ми починаємо, в принципі, задумуватися, коли ми починаємо створювати якісь сценарії, особливо коли ми їх обговорюємо. Мені здається, щоб обговорювати, треба бути чесним. Тобто, звісно, це все має сенс тільки якщо ми чесні самі з собою. І самі з собою, і готові бути чесними з суспільством. І мені здається, що для довготермінових результатів саме це має значення.